Наявності чудовий комплект на рибалку, на полювання, хто туризмом займається. От, чудовий комплект. Значить, наступні ножі. Зі сталі Х дванадцять М Ф ніж кабан в шкіряних ножнах. Зі сталі Х дванадцять М Ф ніж рибака зі слісаркою спуск від обуха, заточка мікрофаска. І огніво. Також іде в, з самим металевим кресалом і огніво. Також іде в ножнах на шию. Огніво ось, ось так виглядає. Ось так виглядає огніво. Зрозуміли. Надимів. Я термічу також цю металеву, металевий елемент, щоб він тримав гарно крайку, щоб добувати іскру можна було класно, так? Він іде ось в таких от ножнах шкіряних. Ніж рибака також шкіряні ножни. На шию вішаються. Ніж рибака дуже маленький, з твердістю шістдесят шістдесят один, зведений на ріжучу кромку нуль два нуль три і заточка мікрофаска з агресивним різом. Манюнька така, з термоясень, накладки термоясень, паракордовий темляк. В даному випадку паракордовий темляк це не декор, це доповнення руків'я, оскільки ніж маленький, ви тримаєте його в руках трьома пальцями і двома затискаєте паракордовий темляк. Це як подовження руків'я. Ніж маленький, але багатофункціональний. І має шкіряні ножни для захисту ріжучої кромки. Також ніж кабанчик. Ця модель має ножни з подвійним підвісом, стаціонарним і активним. Кабан відслісарено ось таким чином. Слісарочка йде з канді від середини, зведений на ріжучу кромку нуль два нуль три, заточка мікрофаска, накладки термоясень. Фіксація накладок, вінти нержавійка після вороніння. Збереження фактури металу на боках. Хорошо тримає заточку. Твердість шістдесят шістдесят один. Для захисту ріжучої кромки виріб розташовується в шкіряних ножнах. На ножнах міститься логотип родинної майстерні. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, можете комплектувати, брати.